Добрий день! Ви на каналі Центр правової допомоги і з вами юрист Олександр. Сьогодні ми з вами обговоримо питання щодо надання пільг для учасників бойових дій та їхніх сімей. Учасник бойових дій – це особа, яка брала участь у виконанні бойових завдань із захисту батьківщини на території України. Щоб отримати статус учасника бойових дій, необхідно подати довідку про безпосередню участь у виконанні бойових завдань на території України до міжвідомчої комісії, яку створило Міністерство у справах ветеранів. У довідці мають бути вказані звання, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, посада та картка платника податків. Також може бути зазначено задеклароване або зареєстроване місце проживання даної особи, номер телефону та його електронна пошта. Згідно закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, учасники бойових дій мають деякі пільги. Умовно їх можна поділити на медичні, транспортні, земельні, освітні та пільги для сімей У Б Д. Учасники бойових дій мають право на безкоштовні ліки, імунобіологічні препарати та вироби медичного призначення за рецептами лікарів, щорічне медичне обстеження і диспансеризацію, пріоритет в обслуговуванні в медичних установах, аптеках та першочергова госпіталізація. Діє сімдесят п'ять відсотків знижка на квартплату і комунальні послуги, газ, електроенергію та інші послуги. Щодо осіб, у яких є група інвалідності, діє знижка у розмірі сто відсотків. Пільги на житло та земельні ділянки для учасників У Б Д. Відведення земельних ділянок для індивідуального будівництва, садівництва і городництва. Ремонт житлових будинків та квартир, придбання матеріалів для будівництва, а також забезпечення паливом. Також особи учасників бойових дій мають право на безкоштовний проїзд усіма видами транспорту на території України, а саме залізничними та міськими. Пільги для учасників бойових дій на освіту. Отримати підтримку від держави можна, коли ви при здобуванні передвищої освіти або вищої освіти у державних і комунальних закладах освіти. Для учасника бойових дій передбачено чіткий перелік пільг. Повна або часткова оплата коштами державних або місцевих бюджетів, безоплатне забезпечення підручниками та інтернетом у закладах освіти, а також безкоштовне проживання у гуртожитку. Інші соціальні пільги для учасника бойових дій. Право на отримання допомоги через тимчасову непрацездатність у розмірі ста відсотків від середньої заробітної плати незалежно від стажу даної особи. Позачергове обслуговування в установах та закладах, що надають соціальну допомогу для військовослужбовців та їхніх сімей у догляді. А також передбачені пільги для дітей учасника бойових дій. Першочергові місця у загальноосвітніх та дошкільних закладах. Переведення на бюджетну форму при здобуванні професійно-технічної, передвищої та вищої освіти. Безоплатне та пільгове проживання у гуртожитку та отримання стипендії у разі відсутності заборгованості.
Для отримання відповідних пільг людині необхідно оформити статус учасника бойових дій, тому що пільги нараховуються не автоматично. Наша позитивна практика. Військовослужбовець, який перебував на реабілітації, чотири рази вже подавав документи для отримання учасника бойових дій через свою військову частину та через Т Ц К та С П. Але протягом півтора року відповіді не надавалося. Нашим адвокатом було підготовлено адвокатський запит щодо статусу розгляду даної заяви військовослужбовця, після чого клієнт отримав посвідчення учасника бойових дій. Якщо у вас залишилися питання, спеціалісти Центру правової допомоги зможуть вам допомогти. Підписуйтеся на наш канал, ознайомлюйтеся з нашими відгуками та поширюйте наше відео. З вами був юрист Олександр. До зустрічі!